Привіт, вітаємо вас на нашому каналі. У нас зараз був виклик до пацієнтки з гострим отруєнням метадону, яка перебувала на вулиці, та на момент нашого прибуття на місце виклику вона перебувала у стані клінічної смерті. Тип зупинки кровообігу був асистолія, яка потім протягом реанімаційних заходів перейшла спочатку в електричну активність без пульсу, а згодом в неї з'явилася фібриляція шлуночків та епізод шлуночкової тахікардії без пульсу. Ми провели два розряди дефібриляції, після чого в неї відновився спонтанний кровообіг. Також протягом реанімаційних заходів ми вводили адреналін, його всього пішло десь ампул 10, та також ми ввели 10 ампул налоксону. Ми здійснювали також профілактику гіпотермії, ну, наскільки це можливо на вулиці взагалі. От. Ну і з анамнезу відомо, що вона перебуває на метадоновій програмі, і в неї повні кишені були оцих вкусняшок, зараз покажемо відос. От. Ну і також ви побачите, з якими показниками ми здали її у реанімаційне відділення.